Доброго дня! Вітаю всіх! В листопаді цього року сповнилося рівно сто п'ять років, як першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено у Львові ЗУНР, і через три тижні, в ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада, війська ЗУНР були виведені зі Львова. Чи можна було втримати Львів? Чи могла поточитися історія інакше? І які висновки з цього ми можемо зробити? Пропоную це коротко обговорити.
Ох, Іване, нащо, брате, було йти нам воювати?
Хочу нагадати, що в кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розвалювалася Австро-Угорська імперія, і хто взяв кермо, то їхав на машині. В Східній Галичині в той час проживало близько сімдесят відсотків українців. Решта це були поляки та євреї. А у Львові ситуація була діаметрально протилежна. Тобто приблизно на одного українця було три поляка і два єврея. Правда, в цій війні євреї були нейтральними в основному. Українці випередили поляків проголошення своєї держави, але поляки на це не погодилися. Чому? Тому що вони майже сто п'ятдесят років з тисяча сімсот сімдесят другого року чекали на відновлення польської держави. І тут українці їм підсунули свиню, так би мовити. Зразу починається збройний опір поляків проти українців, оскільки багато на залізниці працюють поляки етнічних, і, е, поляків багато проживало в цьому районі, то вони захоплюють цю частину Львова і просуваються до центру. Через декілька днів лінія фронту стабілізувалася на лінії от Городоцька, каса-, казарми Фердинанда, е, університет, головна почта, яку ми можемо бачити, Цитадель. І важко було прорушити чи в одну сторону, чи в іншу, хоча, зрозуміло, лінія фронту посувалася. Так описує ці події листопаду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року учасник цих подій Олекса Кузьма у своїх спогадах. Коли українці проломили де-небудь полякам фронт, вони не тратили голови, не розбігались безрадні, але держались останками сил. А тим часом команда ловила в місті кожного боєздатного поляка, військового чи цивільного, виганяла робітників із верстатів, саджала на авта і кидала в загрожені місця свого фронту. До двох-трьох годин в них мусили, е, знайтися потрібні резерви, щоби зліквідувати небезпеку. Не так було серед українців. Держання Львова по українському боці було здане виключно на військо. Так хотів від самого початку полковник Стефанів, що не приймав ні співпраці, ніякої співпраці цивільного громадянства. І це був великий промах, бо війна не велася в полі, але в місті.
До речі, полковник Степанів був третім військовим керівником листопадового чину у Львові. Можемо побачити його на фотографії. Першим, хто це все організував, був Дмитро Вітовський. Людина досить молода, енергійна, але він не витримує і п'ятого листопада керівництво до рук прибирає Григорій Косак. Людина досвідчена, професійна, але одинадцятого листопада його вже замінює полковник Стефанів. Помилками як і Косака, так і Стефаніва було те, що вони як слід не зорганізували співпрацю з цивільним українським населенням, що е, зробили поляки. В них ця праця була організована на дуже високому рівні. Навіть, на жаль, підлітки тринадцяти-чотирнадцятилітні воювали по польській стороні в ті часи, що зараз виявляється дикістю. Наприклад, такими підлітками були Юрко Бітшан, який загинув на Личаківському кладовищі, а також Антоній Петрикевич. Фотографія цього хлопчика є на сучасному польському закордонному паспорті.
Do przysięgi! Przysięgam uroczyście. Przysięgam uroczyście. Że przyjęte na siebie obowiązki żołnierza. Że przyjęte na siebie obowiązki żołnierza. Spełnię zawsze i wszędzie z całą sumiennością. Spełnię.
Ну і не можна обминути, щоб не сказати декілька слів про політичне керівництво. Президентом Української національної ради ЗУНР був Євген Петрушевич, тобто фактично він був диктатором Західноукраїнської Народної Республіки, а уряд очолив Кость Левицький, теж дуже шановна людина. Ось цей шановний уряд і просив допомоги в Києва для братів українців у Львові. Гетьманат Скоропадського ніби обіцяв допомогу січовиків, але в цей час для нього ситуація пахла теж смаженим. З Винниченком ситуація була гірша, він не хотів давати допомоги, бо не знав взагалі, яка ситуація, і казав, без вільного Києва не буде вільного Львова. В кінці кінців приїхав з допомогою отаман Андрій Долуд і мав декілька десятків козаків. Так, це були хоробрі люди, але в рамках такої великої війни декілька десятків осіб ситуацію сильно не вирішували. Бойові сутички у Львові, що часом нагадували партизанську війну, продовжувалися у Львові вже третій тиждень. І важко було сказати, хто здобув перевагу, тому що все було з перемінним успіхом. Е, якось поляки підійшли з Личаківського кладовища, де відбулося пару серйозних боїв. І після такої великої сутички вже в двадцятих числах українська сторона боялася оточення, що можуть взяти в полон уряд. Але теж після цієї сутички поляки налякалися, тому кожен відвів війська до якоїсь нульової лінії. Але поляки залишилися у Львові, а українська сторона вирішила вивести війська зі Львова, а також уряд.
Столиця ЗУНР переноситься до другого січня до Тернополя, а потім до Станіславова, це Івано-Франківськ. Бої на околицях Львова продовжуються цілу зиму тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року, але здобути Львів другий раз вже було для української сторони неможливо. Який висновок і підсумок можемо зробити з листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року? Перемагає той, хто є повністю об'єднаний, де суспільство монолітне, старі і молоді, багаті і бідні, бабусі, дідусі і молоді, ліві і праві, християни, мусульмани, агностики та атеїсти – всі мають бути об'єднані. Ціль ворога, використовуючи мову, релігію, гроші, інші фактори, роз'єднати суспільство. І часто люди, які не сповна розуму, вроді би навіть і мають вчені ступені, піддаються на такі провокації. Тож не будемо цього робити. Другий висновок – треба трішки потерпіти. Ті, хто сидять в окопах під шквальним вогнем, в холоді, <clears throat> під дощем, набагато важче, ніж тим, хто сидить вдома чи в офісі. Тоді трошечки треба було потерпіти, і, можливо, історія би пішла по-іншому. Ще один висновок. Все сімнадцяте століття воювали між собою українці, поляки, Кримське ханство теж було до цього підключено. Закінчилося тим, що в вісімнадцятому столітті Катерина Друга і Росія знищила фактично Січ, поділила Польщу і знищила Кримське ханство. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках українці воювали проти поляків, але вже в наступному тисяча дев'ятсот двадцятому році їм прийшлося об'єднатися в боротьбі проти більшого спільного ворога. Польщу відстояли, а Україну в ті часи таки не вдалося відстояти. Ми маємо навчитися, щоб сьогоднішні економічні війни на кордонах між Україною і Польщею не вилилися в подібні лиха, які вилилися колись сімнадцяте-вісімнадцяте століття і початку двадцятого століття. Де двоє ворогують між собою, зазвичай перемагає третій. А перемога третього приносить мільйони смертей у вигляді голодомору та репресій. Тому не звинувачуємо один одного, але завжди думаємо, як вирішити ті проблеми. А я зі своєї сторони запрошую вас всіх у Львові відвідати місця, пов'язані з цими подіями. Зокрема, Янівське кладовище, де поховані українські січові стрільці і воїни української галицької армії, також прем'єр Кость Левицький і інші видатні постаті. Е, крім цього, Личаківське кладовище, а також місця, де відбувалися бойові дії між військами Західноукраїнської Народної Республіки і поляками. І крім цього, е, хочу більше розповісти про те, що вчить нас ця війна, і е, зробити висновки з тих всіх подій, які відбувалися сто п'ять років тому назад, тому що вони пригодяться нам також і в майбутньому. Дякую.